Всім привіт! Мене звати Євгенія Напуда, і я бібліотекарка. А ще я координаторка проєкту «Простір єдності та підтримки», що реалізувався за фінансової підтримки Карпатського фонду та Фонду Франції в Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка. І в цьому відео ми розкажемо і покажемо вам, як ми жили, як ми втілювали цей проєкт протягом п'яти місяців. За п'ять місяців в рамках дії нашого проєкту ми організували і провели сорок заходів, які відвідали понад чотириста внутрішньо переміщених осіб та членів приймаючої громади. А це були різноманітні майстер-класи, а це були мотиваційно-освітні зустрічі, а це був клуб «Говори українською» з вивчення української мови, а також групи психологічної підтримки. Впродовж дії проекту було організовано десять різноманітних розвантажувальних майстер-класів, які відвідували батьки з дітками. Вони виготовляли обереги нашим захисникам, а ми надсилали їх на фронт, вишивали свої закодовані імена, вивчали символіку української вишиванки, створювали різноманітні арт-об'єкти в цікавих техніках мистецьких, а також пробували створювати пальчикові ляльки і навчалися акторської майстерності. Родзинкою нашого проекту став клуб з вивчення української мови «Говори українською», в рамках якого пройшло сімнадцять засідань, під час яких наші учасники вивчали не тільки українську мову, а й український фольклор, літературу, історію, мистецтво, звичаї, традиції і навіть вивчили закарпатський діалект.
Говорячи про одне, робити натяк на щось інше або мати на увазі щось інше.
Коли я приїхала, приїхала в Ужгород, я почула, що тут майже всі розмовляють тільки на українській мові. Коли я прийшла у бібліотеку імені Потушняка, я побачила об'яву про клуб української мови. Кожну середу я приходжу сюди, і мені тут дуже подобається, бо я тут розмовляю з дуже, з дуже <laughs> доброзичливими людьми. Наша волонтерка пані Надія, вона дуже розумна і тактовна людина. Вона багато чому нас навчила. Ми стараємось на заняттях розмовляти українською мовою. Вона нам дуже багато розказувала про українськ... про українських письменників. От. Ми їй дуже за це вдячні.
Я приїхала з міста Куп'янськ Харківської області. Після окупації дуже захотілося розмовляти тільки українською мовою, тому що у нас там в основному російськомовні всі. От. І коли я знайшла цей клуб пані Надії, я хочу подякувати пані Надії за творчий підхід і душевне тепло, яким вона щиро з нами ділиться. Ми не тільки вивчаємо, навчаємось балакати, розмовляти українською мовою, але і познаємо історію та культуру Закарпаття та України. Заняття завжди змістовні, цікаві. Я дуже дякую. Дякую гарно, пані Надія.
Я Соловей Ольга, приїхала з міста Лиман Донецької області. А зараз я живу, я живу тут цілий рік, і е, така необхідність возникла е, знати, вивчати українську мову, е, так як я по національності українка, а рідної мови не знаю. І е, почала шукати е, ну, такі курси, заняття по вивченню української мови. І, і е, от натрапила на цей клуб в, в, в обласній бібліотеці, де пані Надія нам, ну, розповідає е, про різні, різні способи, ну, вивчення мови. Я, за що я дуже вдячна цьому клубу.
Мене звати Олександр, я із міста Щастя. У чотирнадцятому році, коли почалась перша хвиля війни, я виїхав в Київ, з Києва приїхав сюди, в місто Ужгород. Я узнав, що в бібліотеці Потушняка, це обласна бібліотека, Закарпатська обласна, працює мовний клуб «Говоримо українською». Я ходжу сюди вже багато місяців і удосконалюю свою українську мову. Завдяки пані Надії, викладачки української мови, я пізнав багато нового про правопис української мови. Взагалі вона проводить дуже цікаво заняття.
Ми вивчаємо не тільки правопис, а наголоси, фонетику, правильну побудову української мови, навіть співали пісень українською мовою. І ми стаємо завдяки Надії, пані Надії, більш патріотичними і свідомими українцями. Дякую.
Важливим напрямком в нашому проєкті стала робота над покращенням психоемоційного стану внутрішньо переміщених осіб та людей, котрі з ними працюють. Саме тому було організовано серію груп психологічної підтримки, під час яких учасники цих груп вивчали види стресу, отримували інструменти, як з ним боротися, спробували себе в арт-терапії, спілкувалися один з одним під час книжкової терапії та терапії подорожами. Також висаджували квіти перемоги добра над злом, соняшники і, звичайно ж, ділилися нелегкими життєвими історіями.
Раз, и э, не то, что прям сюда упала бомба на него, а э, каким-то...
Хвиля оця, да?
А?
Хвиля. Хвиля, ударна хвиля і.
Хвиль, так. І е, люди падають. Е, це така дорога, шлях такий. Е, рядом копають спочатку в чорні пакети, а зараз, е, а потім е, просто закопали. Е, У кого були якісь там е, документи, писали там, е, якийсь такий робили, е, якщо було з чого, е, хрест, а ні, так ні. А скільки у нас під завалами е, тих е, м, е, будинків, е, театр, це
І люди безвісти взагалі.
там була схованка. Там було, і, і е, ми, е, коли вже у нас е, було ну, ніяк, е, я знаходилася у сина, м, е, коли це сталося, е, не, не дома. І е, ми бігли, е, прийшли там е, в один будинок п'ятиэтажный, ну, там просто находиться было невозможно. М, Сыро, грязно, у нас дети. И, и мы, э, м, я решила э, там в другое место поехать. М, И говорю, вы оставайтесь здесь, потому что бомбят все время. Я бегом побежала туда, и мое счастье, что я бежала мимо театра, а, вход в этой стороне, а я бежала это. Если бы э, я бежала с этой стороны, я бы решила остаться э, в театре.
Так, наш проект завершився. Проте ми продовжуємо працювати для гостей та жителів міста. Стежте за нашими анонсами на сторінках бібліотеки в соціальних мережах. До нових зустрічей!